Нарешті, подумаєте ви. Нарешті, скажу я вам. Нарешті я розкажу про цю маленьку машинку, яку ми вже чекаємо кілька відео. Дуже цікавий виробник, який, напевно, не дуже часто зустрічається на наших теренах, але загалом машинка має назву KJMD K929. Не знаю, де ви її знайдете, але в Китаю вона точно є. Дана машинка – це дуже гарний початок для входу в світ еспресо. Чому так? Тому що завдяки своїй невеликій ціні її можливості дуже вражають. Якщо ви бажаєте шукати такий аналог на китайському ринку, то варто звернути увагу, що інколи маркетинг перемагає здоровий глузд, і не завжди ми отримуємо те, що нам будуть обіцяти. Хочу звернути увагу на те, що та кавоварка підходить тільки для домашнього використання і не потрібно її тягнути в комерційний світ. Навіть якщо вам дуже сильно хочеться, навіть якщо ви готуєте всього лише 5 кав в день, то ця машинка має бути тільки для домашнього використання. І завдяки цьому і своєму призначенню ми маємо наступні параметри. Вага машинки 5 кг. Якщо ми наповнимо повністю резервуар для води, тоді її вага буде 7 кг. Але для чого нам знати, яка вага цієї машинки? Насправді, процес приготування кави – це не найчастіший у світі процес. Та й все рівно вона буде стояти на вашій кухні, де ви рано чи пізно захочете поприбирати. Тому переміщувати машинку, яка важить 15, а то й 20 кг, не дуже класний процес. Згодні ж? Також її розміри. Вона є досить невелика. По ширині це 27 см, висота 32 см і глибина також 27 см. Але є один нюанс. Якщо ви маєте горнятко і ваше горнятко чомусь вище 9 см, то ви чисто фізично його не зможете ось сюди поставити. Потужність даної кавоварки 1450 Вт. Працює вона від мережі 220 вольт. Якщо ви надумаєте оцю вилку чи штекер вмикати без перехідника, то, на жаль, у вас нічого не вийде. Звертайте увагу на те, чи є перехідник. Тоді ви зможете нею повноцінно користуватись. Корпус даної моделі виконаний переважно з пластмаси, тому ставити її біля якихось дуже гарячих поверхонь я не рекомендую. Також не варто її ставити впритул до вашої плитки, де ви собі будете готувати сніданок, або якісь дуже брудні місця, що потім ви будете відмивати весь бруд від корпуса і пошкрябуєте зовнішній пластик. Але повірте, за такий бюджет мріяти про металевий корпус – це дуже сумнівно. Що ми можемо побачити на нашій кавоварці в першу чергу? Це є трубка стімера, або трубка, через яку буде подаватися пар, за допомогою якого ми будемо збивати молоко. Сама трубка рухається вільно, тобто без будь-яких обмежень, і виглядає вона дуже схоже, як трубки в професійних еспресо-машинах.
Також ми можемо побачити трубку подачі гарячої води. Ну, раптом, якщо ви собі купили кавоварку, щоб пити чай, то ви це зможете зробити. Сама трубка рухається теж довільно, і її можна вигинати у будь-якому положенні. Також варто звернути увагу, що пара регулюється краном, який є зручно розташований збоку. Ми можемо як збільшувати подачу, так і зменшувати, регулюючи під свої потреби. Наступне, що, напевно, кидається вам в очі, це є електронний дисплей. Наявність електронного дисплею і таймера, а ще якщо є манометр, то це одразу заставляє вас купити дану еспресо-машинку, навіть якщо ви в тому геть зовсім нічого не розбираєтесь. Чотири кнопки, які не сенсорні, мають світлову індикацію. Тобто, поки машинка вимкнена, ми не можемо знати, яка кнопка за що відповідає. Також є звукова індикація натискання кнопки. Знімний піддон. Туди буде потрапляти вся відпрацьована вода або будь-які наслідки вашої необережності. Піддон можна зняти і дуже зручно помити під проточною водою. Поверхня металева, сам корпус пластиковий. Варто перейти до основного, чому ми придбали цей кавовий апарат. Це є холдер, який досить важкий, він металевий і з нього навіть виливається вода. Його діаметр 58 мм. Такий діаметр дуже часто ми можемо зустріти в професійній техніці. Так, я розумію, що є діаметр і 53 мм. Десь глибоко в душі ми всі мріємо про Ла Марзокко, а там якраз діаметр холдерів 58 мм.
Ну хіба інколи, коли мама не бачить, ми можемо мріяти про Аскасо, яка ніколи не заржавіє. Уявіть собі, якби Opel зробили з ними колаборацію. Прикольно ж було, правда?
Після того, як ми поприбирали наслідки нашого розливу води на стіл, ми можемо перейти безпосередньо до принципу роботи даної кавоварки. Також ви пам'ятаєте, що мірну ложку темпер ми вже викинули, і я думаю, що наступний претендент на те, щоб його викинути, це є наше сито. Руками його зняти можливо, але за рахунок своєї низької якості ми можемо отримати не такий класний напій, як би ми цього хотіли. Принцип роботи. Всередині цієї кавоварки стоїть термобойлер. Принцип термобойлера, якщо дуже-дуже спрощено, то це є герметична ємність із потужним теном. Також поміж цей тен проходять трубки, в яких протікає вода. За рахунок малої кількості води і великої потужності тена нагрівання відбувається майже миттєво. Після натискання кнопки увімкнення пройшло, мабуть, секунд 15, і вона вже нагрілась і була готова до роботи. Чи є термостабільність в даній машинці? Враховуючи, що температуру знімає NTC-датчик, а обробляє це все під контролер, в наявності якого я дуже сумніваюся, адже вона дуже бюджетна, то наша термостабільність буде плаваючою. Виробник заявляє, що ми будемо отримувати воду, яка потрапляє безпосередньо на кавову таблетку температурою 92 градуси. Вроді би все нам підходить, але чи це є так насправді, ми знати не можемо. А що ж качає нашу воду?
Та качає біт.
Воду качає італійська помпа Улька чи Улка. Дуже близько, ми прям на цілий крок наблизилися до Ла Марзокко. Але проблема цієї помпи в тому, що це вібропомпа і працює вона імпульсами. В середньому це один імпульс за хвилину. Тобто наша вода буде подаватись нерівномірно, що не дуже добре буде впливати на процес заварювання нашого еспресо. Також варто пам'ятати, що якщо цю помпу ніяк не зупиняти, то вона буде завжди видавати тиск 15-20 бар. Щоб її якось призупинити, використовують OPV клапан. Про наявність цього клапана в цій машинці я ніде не знайшов. Отже, ми будемо отримувати здебільшого 15 бар. Але ми пам'ятаємо, що ми можемо змінювати крупність помолу і саму кількість кави, яка буде в даному холдері. Цим також можна змінювати супротив в воді. То що, будемо робити нарешті каву? Будемо. Але будемо після того, як ви поставите лайк і напишете якийсь коментар. А ще буде краще, якщо підпишетесь на канал.
Цікавий факт. Дана машинка не працює без кавомолки.
Відповідно, нам потрібна якась кавомолка. Зазвичай кавомолки не дешеві, і я рекомендую вже, якщо брати кавомолку, то брати таку, яка вам буде давати потрібний результат. У моєму випадку є дві кавомолки, але сьогодні ми використаємо Fiorenzato F64. Це старенька кавомолка, але звук якої ви не забудете ніколи. Також для приготування нам обов'язково потрібні ваги, адже за допомогою ваги ми будемо вибирати нашу порцію або нашу дозу кави, з якої буде готуватись напій. Скажу вам по секрету, я вже трошки підготувався і налаштував помол. В моєму випадку це буде 18 грам кави. Дуже важливо для приготування кави використовувати якісну воду, тобто з крану воду ми не набираємо. Бажано купляти фільтровану очищену воду і бажано якогось нормального виробника, не найдешевше. Зверніть увагу, що в цьому кавовому апараті є функція предзмочування, яка значно полегшує приготування нашого еспресо. На виході ми отримуємо напій, який має чуть більшу порцію, ніж нам потрібно. Ми також можемо запрограмувати кількість води, яка буде протікати крізь кавову таблетку. Зараз ми спробуємо приготувати капучино або flat white на подвійні порції кави. Плавно переходимо до взбивання молока. Сам стімер має тільки один отвір і має регулятор потужності пара. Ми не можемо одночасно готувати еспресо і взбивати молоко. Нам потрібно закінчити цикл приготування нашого еспресо, та як в даному випадку я це зробив вже в велике горнятко. Зачекати, увімкнути нагрів термобойлера і вже аж тоді з'явиться наш пар. Дуже важливо, після того, як ви закінчите взбивання молока, потрібно зайвий пар випустити або увімкнути пролив групи, тому що ми будемо створювати зайвий тиск, а так як машинка бюджетна, то на користь їй це явно не піде.
Пітчер, в якому 200 мл молока. Це є середня порція на велике горнятко. Тож пробуємо збивати. Коли ми переходимо в режим збивання молока, ми маємо натиснути крайню праву кнопку, і індикатор почне блимати. Коли він засвітиться, ми можемо взбивати молоко. Спочатку, після відкриття крану, буде скинута зайва вода, а вже потім піде пар. Тепер можемо почати процес збивання. Це було дуже довго, але якщо звернути увагу на консистенцію молока, то попробуємо щось ним намалювати. Настав час підсумків. Отже, на цій машинці можна приготувати капучино, буде виглядати воно приблизно ось так, але вернемося безпосередньо до нашої еспресо-машинки. Без кавомолки ми не зможемо налаштувати нормально еспресо. Відповідно, купляти просто еспресо-машинку і економити у вас не вийде. Друге, вам потрібно як мінімум розбиратися в налаштуванні помолу. Якщо ви зробите надто дрібний помол і помпа не зможе продавити воду крізь кавову таблетку, то весь надлишок води піде не через OPV клапан, а видавиться через стінки холдера. І неважливо, що там є ущільнююча резинка, вона це точно не витримає. Збивання молока. Це можливо, але потрібно багато практики. Без практики збивати адекватно молоко і щось ним малювати, на жаль, не вийде. Термостабільність. Загалом машинка видає потрібну температуру для приготування кави, але використовувати якісь моносорта і каву за всі гроші, напевно, не варто. Маючи якісь навички трохи вище середніх, з цієї кавомашинки можна вичавити якийсь гарний і смачний напій. Також, якщо у вас виникає питання, як правильно приготувати еспресо і що для цього потрібно використовувати, я розкажу в наступному відео. А взагалі було би непогано, якби ви написали в коментарях, що саме ви бажаєте, щоб я приготував за допомогою цієї машинки. Можливо, у вас виникли якісь питання, на які я зможу дати відповідь. Це був перший досвід з цією домашньою кавоваркою. В наступних відео ми будемо розбирати, досліджувати її і покращувати якісь свої навички взаємодії саме з нею. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропустіть наступне відео. До зустрічі!